Безкоштовне лікування, сімдесятип'ятивідсоткову знижку за квартплату і комунальні послуги, безоплатний проїзд на громадському транспорті – лише частина пільг для учасників АТО. Військові та правоохоронці мають першими отримувати державне житло, земельні ділянки та кредити на спеціальних умовах. А ще
Всі отримують подвійну, подвійний оклад. Значить, ну, щоб ви зрозуміли, в залежності у кого від посади і звання, це десь так у розмірі від чотирьох до семи тисяч гривень. Це за, за один місяць.
кількість правоохоронців, які побували та перебувають у зоні АТО, не розголошують, однак відомо, всі живі та неушкоджені.
Серед працівників Закарпатської міліції, Національної гвардії, які перебували і перебувають в зоні АТО, немає ні жертв, ні поранених. Хвала Богу, всі повертаються додому живі, здорові, їм на зміну прибувають їхні колеги.
Зі слів головного військового комісара Закарпаття, у зоні АТО загинуло двадцять чотири закарпатських військовослужбовці. Їхні сім'ї, звітує комісар, отримують пенсії по втраті годувальника та одноразову допомогу від держави.
Надійшло сім мільйонів двісті тисяч гривень – це від держави. Виплата одноразової допомоги – це шістсот дев'ять тисяч кожній сім'ї. Прийнято рішення обласною радою щодо виділення кожній сім'ї по сто тисяч додатково від обласної ради.
Наразі від місцевої влади сім'ям загиблих військових виплатили один мільйон триста тисяч гривень. Ще один мільйон сто тисяч гривень обіцяють нарахувати найближчим часом. Ми спробуємо розшукати постраждалих на сході закарпатців та покажемо їхнє життя та побут після війни.